Доброго дня. Інформацію, яку зараз розкручують зелені ЗМІ, що Венс та Уіткофф розраховували на корупційний скандал, щоб принудити Зеленського до е, підписання мирної угоди, невигідної для України. І таку херню розкручують зараз ботоферми Єрмака. Е, і це повна херня. Чому херня? Тому що якщо нема факту корупції, то цей е, важель неможливо використати проти влади та примусити е, щось зробити владу поза її е, бажанням та за, поза бажанням народу України. Тобто, первопричина, головне, це корупція Зеленського. І Зеленський хоче вивернути так, що якщо ви зараз кажете про корупцію, ви робите цим слабіше Україну. Ні, це не так. Про корупцію треба казати. Корупція – це внутрішній ворог, тому що у нас в Україні зараз діє просто е, ворожа Д Р Г, яка краде наші гроші, тобто позбавляє Україну сил для спротиву, позбавляє е, наших українців мотивації для спротиву, наших партнерів мотивації для допомоги України. Тобто Зеленський робить все, щоб демотивувати українців, демотивувати наших партнерів, зробити нашу оборону неефективною, розкрадаючи все, до чого вони можуть дотягнутися. І вони зараз не кажуть, що це первопричина. Корупція, корупція, тобто вони крадуть наші гроші, вони знижують боєздатність України. І саме це первопричина. А якщо ти кажеш про корупцію Зеленського, Зеленський хоче вивернути це так, начебто ти працюєш проти України, начебто ти послабляєш позицію Зеленського. Ні. Насамперед сам Зеленський послабляє позицію України, розворовуючи Україну, як фізично послабляючи позицію, тобто у нас нема засобів оборони, засобів захисту, засобів порятунку, так і е, економічно, так і іміджу. Тобто Зеленський робить все, щоб Україна була слабкою. А якщо ти про це кажеш, тебе звинувачують, ти працюєш на Кремль. Ні, хлопці, це так не працює. Зеленський ворог України, Єрмак ворог України, все зелене кодло, блядь, то вороги народу України. Корупція ніколи не буде допомагати Україні перемогти, ніколи не буде допомагати Україні в післявоєнні часи відновлення. Ми знаємо, як Зеленський крав, замість того, щоб будувати лінію Маннергейму, вони будували собі дачі під час розкрадання великого будівництва. Голіков, там, Кирил Тимошенко крали до сімдесяти відсотків з бюджету великого будівництва. Тобто його навіть журналісти назвали великим крадівництвом. Це просто потвори, це, блядь, я навіть не розумію, що це за люди, які зараз намагаються викрутити, сука, свої розкрадання грошей, як начебто українці щось роблять не те. Робимо ми те, сука, а ви маєте сидіти, підар.